Вітаю, мої маленькі друзі! Кожна пора року славиться своїми явищами природи, що є для неї характерними. Так, пізня весна та літо радують нас веселими грозовими дощами, громом, блискавкою та різнобарвною веселкою. Осіння пора засмучує сірою мрякою та чарує яскравим листопадом. А ось зима не бариться дарувати нам свої явища-сюрпризи, дивовижні і навіть трохи чарівні. Саме такий сюрприз вона принесла для нас сьогодні. Погляньте на екран. Чому все довкола виглядає таким незвичайним? Справді, все вкрите інеєм. Зима-чародійка трохи почаклувала вночі, і зранку всі з здивуванням помітили, що всюди іній. Іній – вид зимових опадів. Так само, як влітку буває роса, так взимку іноді все вкривається інієм. Давайте розглянемо іній поближче. Він складається із крихітних кришталевих кришталиків, тонесеньких, схожих на маленькі голочки. Шкода, що дерева, вкриті інеєм, довго не залишаються такими гарними. Щойно повіє навіть легесенький вітерець, і льодяні голочки усипаються і зникають. Підніметься вище зимове сонечко і розтане пухнастий іней. А які зимові явища природи ви ще знаєте, діти? До побачення! До нової зустрічі!